Звернення до вас.
Подібні зустрічі з Віталієм Журавським в області відбуваються систематично. Цього дня, попри негоду, до міської гімназії та до парку прийшли багато людей. Вони бажали поспілкуватися з радником президента України Віталієм Журавським. Радомишляни ділилися своїми проблемами та ставили запитання.
Щоб нам какую-то допомогу дали, те саме, щоб що-то в городі, щоб було, щоб зробили дороги, воду, те саме, бо п'ємо воду ржавую, те саме, десять гривень платим за куб, а вода вообще невозможно пользоваться. Дуже, дуже погана вода.
Голова благодійного фонду Віталій Журавський розповів присутнім про свою діяльність та перевірив, чи отримали радомишляни благодійну допомогу. Адже нещодавно пенсіонери, багатодітні сім'ї, люди з особливими потребами та самотні. Майже п'ять тисяч жителів Радомишля отримали чотириста тисяч гривень матеріальної допомоги від благодійного фонду Віталія Журавського. В Житомирській області подібна акція проходить вдруге.
Я отримав шістдесят сім тисяч листів. Найбільше таких листів, наприклад, було по Малину. Таким чином ми розширили там межі паркової зони, розширили межі місцевого кладовища. Тому пишіть, як- е, <clears throat> якщо у вас є які проблеми, пишіть в міру своїх можливостей, я завжди стану вам на допомогу.
Перед цим майже десять тисяч жителів Малина отримали вісімсот тисяч гривень матеріальної допомоги від благодійного фонду Віталія Журавського.
Готівкою.